Вітаю вас на каналі Натка в'яже, і це мій четвертий різдвовлог. В цьому відео ми з вами розпакуємо ще один пакуночок мого пряжного адвент-календарю, підведемо підсумки по ще одній категорії, розповім вам, які знижки вас чекають, і також хочу порекомендувати вам чудовий новорічно-різдвяний фільм. Тож беріть, будь ласка, своє в'язанечко, сідайте зручніше, і ми починаємо. Тож, сподіваюсь, вчора ви зв'язали ялиночку, вчора вийшов майстер-клас на ось цю красуню ялинку. Його дійсно можна було зв'язати навіть вчора, бо майстер-клас дуже простий, ялинка в'яжеться дуже швидко. І я отримала дуже влучне запитання від своєї глядачки, скільки всього пряжі пішло у мене на в'язання усієї колекції. Тож я вчора порахувала і хочу поділитися також цією інформацією з вами. Отже, червоної та білої пряжі в мене пішло тридцять грам, коричневої та зеленої по двадцять п'ять грам, жовтої десять грам. Тобто, бачите, зовсім мало пряжі треба, щоб створити ось цю новорічну красу. Навіть якщо у вас є якісь залишки, я впевнена, що навіть можна з якоїсь вовняної ниточки спробувати зв'язати ці іграшки, і вони також будуть чудово виглядати. Тож, запрошую вас, два майстер-класи вже є на моєму каналі, це ведмедик та ялиночка. В'яжіть, будь ласка, я буду дуже-дуже рада побачити ваші втілення. Ви можете їх опублікувати в Instagram, бо ну, в YouTube ви не зможете мені надіслати фото. Ви можете їх опублікувати в Instagram. Головне, будь ласка, відмічайте мене, саме аккаунт, в описі під цим фото, так, через собачку ви пишете natkaknits, і тоді я побачу цю фотографію, зможу нею поділитися в моєму аккаунті і, звісно, буду дуже вам вдячна. Мені б дуже хотілося побачити, які іграшки вийдуть у вас. Тож давайте вже переходити до відкривання адвенту, бо я мушу вам зізнатися, я вчора ледве стримала себе, щоб не відкрити черговий пакуночок, бо це дуже-дуже цікаво. Знаєте, коли я відкрила перший, і там просто був ось цей бунтик пряжі, ну це просто бунтик пряжі, ну окей, ну красивий, ну і все. Потім відкрила другий, вони, в принципі, так дуже гарно співпадали, і ну, це теж, це трошки викликало цікавості, але не більше. А ось коли я отримала третій, ось такий чудернацький, ну, в мене вже прокинувся азарт. І мені тепер вже дуже-дуже цікаво, що ж там буде в наступних пакуночках. Тож, у мене пакуночок номер чотири, і давайте його швидше розкривати. Я хотіла вже вчора сама відкрити, вчора не було різдвовлогу, але думаю, ну ні, ну ти ж пообіцяла відкривати разом з глядачами, тож треба тримати свої обіцянки.
Тож, і що тут в мене таке? Ох, нічого собі! Оу, це було дуже неочікувано. Чесно, я думала, буде щось червоне. А ось такий помаранчевий я навіть не очікувала. Він фантастичний. Ось це мандаринка. Я казала, що ось це мандаринка, ні. Це сицилійський апельсин, а ось це вже мандаринка. Так, сподіваюсь, ви правильно бачите. Це щось неймовірно пухнасте. Воно таке м'якесеньке і гарно пахне. <laughs> Дуже цікава ниточка. Ось вона. Тут три ниточки, три складення. Однієї нитки, мабуть. І колір, ну це просто так. Давайте подивимося все разом. М-м? Як вам? Дуже цікаво. Ну, вони дійсно підходять один одному. Але таке неочікуване поєднання. Мабуть, якби я сама обирала пряжу, так, щоб поєднати, то ось ці дві пряжі я б точно не взяла. Ось так виглядає трошки дивакувато, так? А якщо ми беремо ось так, то фантастично гарно. <laughs> Бачите, як цікаво? Боже, ну Таня просто чарівниця. Таня – це щось. Я не знаю. І це ж чотири з дванадцяти. В мене ще вісім бунтиків. Боже, що ж там буде? Ой, я не можу. Скоріш би завтра, бо я вже хочу відкрити наступне і подивитися, бо це дійсно неймовірно цікаво. Пишіть, як вам це поєднання, чи ризикнули би так поєднати пряжу, чи ні. Мені буде дуже цікаво дізнатися вашу думку. Я продовжую далі підводити підсумки свого в'язального року. Чогось ви не дуже хочете підтримувати <laughs> мене в цьому дійстві, але мені правда було б дуже цікаво дізнатися ваші вироби по кожній з цих категорій. Так, нагадаю, в мене вже був виклик року, нарешті дочекалася і улюбленість публіки. Тож можете повернутися до попередніх відео і написати, які вироби в вашому в'язальному році займають місце в той чи іншій категорії. А ми сьогодні дістаємо з вами четверту категорію ось цієї коробочки. Так, не дивлюся, дістаю. І це, це найгучніший провал. Я боялася цієї категорії. Я її сама придумала і сама боялася. Ну, бо завжди сумно, страшно і соромно зізнаватися в якихось своїх провалах. Так? Це вимагає певної сміливості, щоб зізнатися, так, це мені не вдалося, цьому я не впоралася. Тому мені самі хотілося поговорити про цю категорію, але це важко.
Тож, найгучнішим провалом цього року став топ Верес. Я знову ж таки буду додавати вам фотографії, хоча насправді в'язала я його ще минулого року, довго все літо я його в'язала, дов'язала вже в вересні, ще й жартувала, що це верес в вересні, <laughs> так дов'язався, і я не встигла його поносити, я його дов'язала і склала в шафу. Цієї, цієї весни я його дістала, ще доробляла, я показувала у відео, в літніх відео, що топ зв'язаний з бамбуку, і він скажено розтягнувся після прання, і в мене там дуже розтягнулася пройма. Мені довелося її дов'язувати, доробляти, ну трошки помучилася я з ним. І нібито вийшло непогано, але провалом став навіть не сам топ, а саме пряжа. Так, мене попереджали, що бамбук буде тягнутися. І я в'язала, намагаючись врахувати ось цю розтяжімість, так, тобто я в'язала його трохи коротшим, ніж мені потрібно, ну, сподіваючись, що ну окей, ну на п'ять сантиметрів може він потягнеться. Але те, як він тягнеться насправді, це жах, чесно. А, бо влітку в мене було кілька днів, коли я вранці одягала цей топ і ввечері приходила додому, і він витягувався сантиметрів на п'ятнадцять, а то, можливо, й двадцять, я не знаю. Тобто я виходила в нормальному топі, а ввечері мені доводилося заправляти його вже в спідницю, тому що це виходила якась туніка, а не топ. Причому після того, як він полежав в шафі, він знову стягується. Одягаєш його на себе, він знову розтягується. Тобто навіть неможливо його вкоротити, тому що тоді він буде дуже коротким зранку, <laughs> поки ти його ще не одягнула. Тому я не знаю, мені дуже шкода, мені дуже подобається візерунок цього топу, мені дуже подобається фасон, ось ці воланчики, вони вийшли такі класні, такі милі, такі жіночні. Ну мені він дуже подобається, колір, все в ньому класно, але пряжа, ну це тотальний провал. Ну, я не знаю, чесно, що з ним робити, як його носити, бо, бо я не можу зрозуміти, тобто перев'язати його не допоможе. Мабуть, все ж таки бамбук треба було в'язати з якоюсь допоміжною ниткою, можливо, вона б його стабілізувала. Але ж, ну, як то кажуть, ми вчимося на своїх помилках, так? І то, що тобі пишуть якісь відгуки, це, звісно, корисно, але треба спробувати самі, щоб знати, що воно таке. Ось, я спробувала. Шкода, шкода часу, бо в'язався він довго, бо візерунок там такий заморочливий, достатньо складний, і в'язався він зовсім не швидко. Ну і ось таке вийшло. В ньому гарно фотографуватися, <laughs> бо він красивий. А ходити ось так, щоб дійсно кудись одягти і весь день в ньому ходити, ні. Взагалі не підходящий виріб, на жаль. І також мені казали, що бамбук, він прям буде тебе охолоджувати, в ньому так буде гарно влітку, в спеку. Взагалі ні. Мені в ньому спекотно, Нічого охолоджуючого я не відчула, хоча це ажурний виріб, так, і він би мав би продуватися там. Ні, мені в ньому було дуже спекотно, і він ще й витягувався. Так? Оті пройми, що я виправляла, вони все одно витягуються, і до кінця дня в мене починає вже білизна там виглядати, тому що вони стають ще довшими. І ну, буде в мене лежати такий на якусь коротку прогулянку, так, можливо, кудись просто там вийти, не знаю, в магазин і прийти додому, окей, він не встигне витягнутися. А так, щоб гуляти цілий день, ні, це взагалі не варіант, на жаль. На жаль, такий красивий виріб став ось таким провалом. Тому назву саме цей виріб провалом цього року. Хоча, знову повторюсь, мабуть, це не, не, не виріб провальний, а пряжа провальна. До речі, в мене ще стоїть бобінка. Пів кіло бамбуку в мене ще стоїть, і я взагалі я боюся до неї підходити, бо мені тепер страшно. Мені страшно, що навіть якщо я з чимось її заміксую, щось до неї додам, це їй не допоможе, і вона все одно буде витягуватися. Тож, напишіть, що стало провалом цього року для вас. Можливо, це також була пряжа, можливо, це якийсь виріб. А, мені буде, мені дійсно дуже цікаво почути, що відбувається в вашому в'язальному житті, тому чекаю на вас в коментарях, будь ласка, пишіть. Давайте підводити підсумки. Тема така – найгучніший провал. <laughs> Складна тема, але я вірю, що ви зможете поділитися зі мною і своїми в'язальними провалами цього року. Бо ми ж тут для, не, не тільки для того, щоб вихвалятися і показувати, які ми класні, так? Я вважаю, що треба бути щирими і розповідати і про якісь свої невдалі вироби також. <laughs> До речі, це не єдиний провальний виріб, насправді, в мене було, в мене ще є два вироби, але я все ж таки залишу, в мене там ще інші категорії є, куди вони більше підходять, тому обов'язково дивіться наступні <laughs> різдвовлоги. І я думаю, ми ще поговоримо про невдалі проєкти цього року. Також хочу нагадати вам, що сьогодні останній день знижки на пуловер «Спогади». Знижка двадцять п'ять відсотків, посилання на мій сайт в описі під відео, зручна онлайн-оплата і смарт-опис на вашій пошті вже через кілька секунд. Ще раз розповім, що це смарт-опис, тобто немає прив'язки до щільності, до пряжі, до розмірів. Взагалі, ви можете зв'язати його з будь-чого, хоч з бавовни, хоч з льону, хоч з бамбуку. <laughs> Навіть будь-яка пряжа, будь-які спиці і будь-який розмір. Так, можна зв'язати і на дитинку, і на дівчину з прекрасними формами. Все, що захочеться. Тож, будь ласка, знижка двадцять п'ять відсотків чекає на вас на сайті, посилання в описі під відео.
І наостанок в цьому відео хочу поділитися з вами дуже класним кіно. А в нас з дітьми є така традиція, що в грудні перед Новим роком, перед Різдвом ми дивимося новорічні фільми. І кожного року я намагаюся знайти для них щось новеньке, так? Ну, не передивлятися ж одне й те саме кожен рік. Тому минулого року ми дивилися фільм «Різдвяні хроніки». Ось я зараз вам тут поставлю його а, постер. А, і цього року ми подивилися «Різдвяні хроніки два». Дуже класний фільм. Невеличкий вступ. В мене двоє дітей, два, два сина, молодшому десять років, а старшому вже п'ятнадцять. І ви розумієте, що підібрати фільм такий, щоб він подобався їм обом, ну, це такий невеличкий челендж, <laughs> тому що зовсім дитячі фільми не буде дивитися старший. А дуже дорослі фільми не буду дивитися молодший, він їх просто не зрозуміє. Тому мені кожен раз, коли я шукаю фільм для сімейного перегляду, треба так балансувати, знаєте, щоб він був і трошки дитячий, і трошки дорослий. І от «Різдвяні хроніки», і перший, і другий фільм – це просто ідеальне попадання. Якщо у вас так, також така от змішана компанія, так і діти, і дорослі, я дуже рекомендую. Тому що, з одного боку, це така класна різдвяна добра казочка, так, коли діти допомагають Санті врятувати Різдво, ось вся ця класична історія, коли вони борються з якимось злом, перемагають, і Різдво настає всупереч всьому. А з іншого боку, тут є і елементи пригодницьких фільмів, і елементи екшену, там є і погоні, і навіть трошки бойовиків, і комедійні моменти, знаєте, ну не примітивні, а такі, ну класні, дійсно смішні, тому мої обидва сина були неймовірно задоволені і першою, і другою частиною, тож рекомендую вам для ось такого сімейного перегляду, але й навіть якщо ви дивитесь лише дорослою компанією, я впевнена, вам також сподобається і точно додасть вам святкового настрою. Ну і, звісно, як кожна в'язальниця, коли я дивлюся кіно чи серіал, я шукаю що? Я шукаю в'язані вироби. І завжди дуже радію, коли бачу щось в'язане на героях, мені, особливо, якщо це щось цікаве, неординарне, мені подобається це розглядати. А, на жаль, в цьому фільмі не було багато в'язаних виробів, але був неймовірно красивий білий светр на місіс Клаус. Ось зараз я вам також його показую. Ну, місіс Санта Клаус, звісно, має бути в чомусь <laughs> білому. І в неї дуже красивий светр, косами. А, мушу зізнатися, я вже, мабуть, третій рік поспіль <laughs> мрію зв'язати собі отакий білий светр, і щось ніяк в мене не складається. Ні пряжі в мене немає, ні часу на нього не вистачає. Ну, я все ще в мріях про свій білий светр косами, щоб він був такий зимовий і новорічний. І ще хочу звернути вашу увагу, в цьому фільмі дуже багато показували таких героїв, як ельфи. Так, у Санта-Клауса є ельфи в цьому фільмі, вони, вони ось такі прикольні і мультяшні, і хоча вони намальовані на комп'ютері, вони усі в жакардовому одязі.
От дійсно кожен ельф в своєму костюмчику з жакардовим візерунком. Тому, якщо ви любите жакард, я думаю, це буде якраз шанс надихнутися і побачити якийсь прикольний візерунок, який можна інтерпретувати і для себе. Я також тут вам ставлю кілька кадрів. Я з задоволенням на них дивилася, бо вони дійсно дуже смішні, а ще й у таких от в'язаних жакардових костюмчиках. <laughs> Мені здалося це дуже милим і дуже класним. Тож, ще раз рекомендую вам цей фільм. І знаєте, я думаю, що ми самі створюємо собі різдвяний настрій, різдвяний, новорічний, бо чекати, що щось станеться навколо, що надасть тобі цього настрою, ну, можна і не дочекатися. Так, ми живемо в складні часи, але не треба забувати, що диво воно існує, якщо в нього вірити. І свято воно існує, якщо його створювати для себе, навіть самостійно. Тож, я бажаю вам святкового настрою, дякую, що ви сьогодні провели цей час зі мною. Завтра знову буде Різдвовлог з новими новинками, з новими знижками, з новими бунтиками пряжі. Тож, чекаю на вас. Приходьте завтра і побачимося вже завтра. Па-па!